Друзі, всім привіт! Сьогодні я знову на своїй контейнерній посадочці і хочу вам показати, що і не в мене все так гладко завжди буває. Допустив я тут таку досить кардинальну помилку, яка мені досить дорого коштує. Але поділюся з вами, щоб ви в майбутньому такі помилки не повторювали. Тож підписуйтеся на канал, ставте лайки, ідемо розкажу вам, що я натворив. На моїй контейнерній посадці є ось два види таких рослин. Є ось такі дорослі, які вже на повному плодоношенні, з яких ми збираємо хороший врожай. І є ті, якими ми розширювали ось такими двадцятками кардинально обрізані рослини. Це для того, щоб вони формували краще свій габітус. Ну, для того, щоб я швидше сформував самі скелетні гілки рослини. Відповідно, 2 тижні назад я вам показував, як я обробляв всі ось ці рослини, які вже на повному плодоношенні у нас, системними фунгіцидами і інсектицидами. Це був Скор плюс Хорус плюс Актара. А ось ці всі рослини кардинально обрізані, вони набагато пізніше розпускалися порівняно з цими, що плодоносять, тому що тут повинні були прокинутися всі сплячі бруньки, адже всі вершки я позрізав, і бруньки, більшість, які вже набухли, були вже обрізані. Тому обробку між ось цими рослинами і ось цими я мусив робити десь з інтервалом до 2 тижнів. Відповідно, 4 дні назад я зробив обробку ось цих рослин, таких кардинально обрізаних. А зараз, як ви всі бачите, у нас дощі йдуть, тому я так досить спішив, щоб вкластися між часом, між дощами. Там в один день нас по прогнозу показував дощ на вечір, і я вирішив десь біля 12-ї обробити і досить спішив. Спішив і допустив таку <laughs> дитячу помилку, досить дурну. Я швиденько залив розчин у бачок і забув його просто перемішати. Не перемішав його, відповідно, концентрація в бачку була дуже нерівномірна. І всі ось ці рослини в 20-літровках я попалив. Попалив зелену масу, весь листочок, на деяких рослинах взагалі повністю 100% все попалив. І ось таку сам для себе шкоду зробив через свою неуважність. Ось зараз вам покажу, яка тут брунька, точніше вже листочок, як наскільки він попалений, ось бачите. Це так фактично на кожній тут рослині. На цій рослині попередній ще більш-менш, тут взагалі все набагато гірше. Ось бачите, ось тут повністю спалено. Є рослини, на яких взагалі 100% все спалено. Ось.
Ну, ось така. Здавалося би, що більш-менш цим вже якось професійно займаюся, але ось також допускаю ось такі дитячі помилки. Тому не нехтуйте правилами обробки, завжди пам'ятайте, що перед обробкою розчин у бачку вашому потрібно ретельно розмішувати, для того, щоб ви не попалили свої рослини, і все у вас буде добре. На цих рослинах, що попалилися, в принципі, нічого з ними не планую робити. Воно мало би все відновитися, але просто, звичайно, у рості і у розвитку рослини я вже втратив, тому що вона вже настільки не піде сильно в ріст, як планувалося за сезон. Ось бачите, тут взагалі 100% також попалилося на цій рослині. Ну, надіюся, що ще спляча брунька тут прокинеться. Ну, вона, напевно, 100% все ж таки десь прокинеться ще. І рослина відновиться. Тому ось такі справи. Добре, коли досвід здобувається на чужих помилках. Але на своїх помилках він найкраще вкарбовується в пам'ять. Тому я думаю, що я вже не допущу в майбутньому більше таких елементарних дитячих помилок. І, відповідно, ви також слідкуйте за цим, щоб у вас не було такої ситуації, як у мене. Тому не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки і всім на все добре. До побачення.